Вітаю! Мене звати Анастасія Олександрівна, я юрист компанії Лігал ЛТД, і сьогодні розберемо такі поняття, як опіка та піклування, процедуру призначення опікуна або піклувальника та передумови. Питання опіки та піклування регулюється цивільним законодавством, а саме главою шість Цивільного кодексу України. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятої, опіка та піклування встановлюються з метою забезпечення особистих немайнових і майнових прав та інтересів малолітніх, неповнолітніх осіб, а також повнолітніх осіб, які за станом здоров'я не можуть самостійно здійснювати свої права і виконувати обов'язки. Важливо розрізняти поняття опіки від піклування, адже хоча й вони схожі, але не тотожні. Опіка встановлюється над малолітніми особами та фізичними особами, які визнані недієздатними судом. Піклування, в свою чергу, встановлюється над неповнолітніми особами та фізичними особами, цивільна дієздатність яких є обмеженою. Окрім того, існує таке поняття, як постійний догляд, який не варто плутати з опікою або піклуванням, адже по факту це різні процедури, кожна з яких має свої нюанси. Основне, що необхідно знати, опіка та піклування встановлюються судом за участю органу опіки і піклування. Суд, розглядаючи всі подані документи та наявні підстави, ухвалює рішення про визнання фізичної особи недієздатною або обмежено дієздатною, встановлює над нею відповідно опіку або піклування і за поданням органу опіки та піклування призначає їй опікуна чи піклувальника. Рішення суду про визначення особи недієздатною або обмежено дієздатною та призначення їй опікуна чи піклувальника відповідно до чинного законодавства є підставою для оформлення відстрочки від проходження військової служби або звільнення з військової служби.